Покровський напрямок, напрямок Часовоярський напрямок, зараз так, господи, не Токмакський, Торецький, вибачте, напрямок.
Да.
Це все напрямки на Константиновку. Їх можна об'єднати в єдиний Константинівський напрямок, тому що там залізниця, це логістичний наш хаб, це, ну, залізниця під час бойових дій активно використовується, і в Російській Федерації, у них це взагалі традиція. Ми використовуємо активно залізницю, бо, ну, неважко зрозуміти, що по залізниці можна перевезти одночасно більше і швидше чогось, ніж автівками. Ну, 5 вагонів чи 10 автівок. Ну, це ми ж розуміємо. Не кажучи про те, що це дешевше. Тому йде боротьба за залізниці для погіршення нашої логістики, і вони прагнуть вийти на Константиновку. Вокзал вони вже зруйнували, була атака ракетна вже пару місяців тому на вокзал, але залізниця працює, і вони туди намагаються просунутися. Чи вдасться отримати Часів Яр, чи вдасться нам зупинити, не дати пройти до Константинівки? Ну, сподіваємось, що вдасться. Ну, для цього нам потрібно задіяти резерви. Не тільки ми постійно кажемо про зброю, яку нам мають передавати наші партнери. Це дуже добре, але вони передають. А як у нас з резервом? Давайте якось замислюватись над тим, що ті війська наші, які ведуть бойові дії, вони теж несуть втрати. І там комплектація далека на 100%, і навіть не 70%. Тому, ну, зброя буде, що по два джавеліна на плечі класти собі. Ще як? Що робити? Потрібні люди, які мали би використовувати цю зброю. Але ми чомусь так сором'язливо це питання постійно обходимо, хіба що розповідаємо, що там в якомусь ТЦК повели себе некоректно. Ну, а нам потрібні люди на війні. Інакше, ну, знаєте, сама по собі зброя, якщо вона буде на брусвері валятися, автомат він сам по собі без людини не буде стріляти. Тому от це треба всім нам якось зрозуміти.
Мгм.
Я не кажу, що треба бігти обов'язково зараз до ТЦК. Ми це розуміємо, що це страшно, це багато кому не подобається, але принаймні, щоб думка всередині суспільстві була негативна до ухилянтів, це дуже важливо. А не, я почитав статистику, 50 на 50. Тобто 50 людей, 50% людей в цивільних всередині нашої країни виправдовують людей, які ухиляються від служби. Що це таке? Як це можливо? Це дуже неправильно.
Мгм.
Тут важливу роль, пробачте за тавтологію, граєте ви, журналісти, грає засоб масової інформації, де треба спокійно, без істерик розповідати, що відбувається. І, ну, дуже важлива рівність. В Україні для людей несправедливість, вона чіпляє за серце. Це має бути правило, має бути єдиними для всіх. Всі мають брати в руки зброю, з виключенням тих людей, які виконують функції, які, ну, неможливо, ну, лікаря-хірурга точно, які дитячі, наприклад, його не треба забирати на фронт. Ми розуміємо, треба лікувати. Або людина, яка Працює на підприємстві, де виробляються ракети. Точно його не треба забрати, він хай виробляє ракети. А всі інші рівні, всі інші мають брати в руки зброю і йти захищати країну. І це не право, це обов'язок. Не треба плутати. Тут хочу, не хочу, не працює. Це обов'язок. Подобається, не подобається, ти маєш захищати батьківщину, громадянином якої ти є. Так от.
Говорять, що покращилась дещо ситуація на Харківському напрямку. Раніше була інформація, що Росія почала відводити підрозділи з-під Вовчанська через втрату їхньої боєздатності, і також про те, що там на деяких напрямках ми контратакували і навіть вдарили по командному пункту Російської Федерації, це в Білгородській області. Як ви в цілому можете оцінити ситуацію в Харківській області?
Ну, справа в тому, що от десь хтось почав розповідати, що зараз нам дали зелене світло на використання західної зброї по території Російської Федерації по військовим об'єктам, і зараз ми вдаримо по скупченню військ. Я коли це чув, ну так воно якось. І це, знаєте, ну може, людина може помилятися, якщо вона не є військовою, але коли людина це почне казати самовпевнено, я запропонував просту річ, подивитись просто на скількох гектарах розміщені війська, які ми називаємо скупченням. Ну, скільки гектарів вони займають, яку площу. А потім просто подивитися, яка площа враження одної ракети. А потім взяти калькулятор, поділити одне на інше, щоб зрозуміти, скільки треба ракет, щоб вдарити по так званому скупченню військ. Якщо не ліньки, порахуйте, я можу дати підказку, як то кажуть, ззаді підручника, там пишуть відповіді на задачу. Я вам одразу скажу, приблизно 5 тисяч ракет. От тоді ми знищимо скупчення військ на Харківщині. Приблизно 5 тисяч ракет. Не вірите? Порахуйте. Бо самовпевнено казати, що зараз ми вдаримо по скупченню, дратує, що не менше. А от атакувати штаби, атакувати місця, де вони ремонтують техніку, атакувати їхні засоби зв'язку, так, дійсно, цією зброєю ми можемо. І от удар по штабу – це знекровлює, принаймні на певний час, ну не знекровлює, погіршує керування військами безпосередньо на нулі. Щодо покращення ситуації, ну, по-перше, вони відвели частину військ, які зазнали втрат. Це війська були переважно знов створені в Ленінградського військового округу. Там була 18-та дивізія, 138-ма бригада, Африканський корпус, вагнерівці. І вони зараз туди додали ще не менше 10 тисяч людей. Це для того, щоб поновити штатний розклад, скажімо так, підняти його хоча б до 90-95%. Ну, майже ніколи не буває під час війни укомплектований підрозділ військовий на 100%. Ну, не в нас, не в росіян. Ну, це фантастика. Такого не буває. <clears throat> Ну і, звісно, вони підтягнули туди важку техніку. Є інформація про те, що це ще не менше 450 танків. Що таке 450 танків? Це танкова армія. Ну, от у них є друга танкова армія у росіян, і вона налічує 500 танків. Це майже танкова армія.
Що вони зможуть зробити таким угрупуванням? Ну, принаймні, вони будуть намагатися просунутися ближче до Харкова для того, щоб підійти на відстань прицільного пострілу зі ствольної артилерії. Це 5-10 кілометрів. Тим угрупуванням, яке там є, захопити чи оточити Харків вони не здатні. І вони це чудово розуміють, тому вони цього не планують. А от підійти ближче для того, щоб починати Харків обстрілювати ще й з артилерії, вони будуть прагнути. Ми цього не маємо допускати, ми маємо там, ну, ми туди додали резерви, ми там, ну, як кажуть люди, які там знаходяться безпосередньо, які ніяк не забарвлені політично, вони кажуть, що ну, непогані побудована фортифікація, друга, третя лінія, там є можливість, ну, більш-менш успішно тримати оборону. Знов таки, за виключенням ударів по нашим фортифікаціям керованими авіаційними бомбами великої потужності. Ну, нема фортифікації, ще раз. Це треба бункер, там декілька метрів железобетону робити, щоб він втримав удар такої потужності. Ну, звісно, неможливо побудувати вздовж всієї лінії фронту такі укріплення. Вони непогані, але таку потужність вони не витримують. Тому треба нищити носії. З приводу контратакувальних дій, ну, ми постійно ведемо активну оборону, яка передбачає відбивання позицій, які ворог тимчасово зайняв. Ми, коли кажемо не військові люди про оборону, ми маємо на увазі тільки один вид оборони. Це саме позиційна оборона, тобто тримання рубежів, фортифікації. Є ще декілька видів оборони, які ми використовуємо, вони прописані в бойових статутах. Це мобільна оборона, це маневрена оборона, тобто тактика оборонних дій використовується в залежності від того, яка ситуація на полі бою. Військові, вони не фантазують, там ноу-хау нема, там нічого такого нема, там прописано все в бойових статутах, і це прописано кров'ю. І командир має вибрати найбільш вдалу тактику дій, саме враховуючи рельєф місцевості, ситуацію, погодні умови, все інше. Тому, чому його багато років навчали. І тоді той командир, який вдало використовує, ну, звісно, вмотивовані бійці мають бути, які вдало використовують тактику, досягається перемог. Ще раз, армії, військовослужбовці наші, американські, вони не воюють по фантазіям чимось, якихось депутатів чи депутаток, які все знають краще за інших. Вони воюють по протоколу, по тому, як прописано в бойових статутах. І гібка тактика, добра тактика – це вдале використання тих знань і вмінь, яких люди отримують, навчаючись військовій справі, навчаючись багато років.
Тому, використовуючи таку тактику в обороні, називаємо її активною тактикою, тобто постійні контрудари, контрнаступальні дії, це дає нам певну перевагу і збиває з пантелику ворога. Він не може зрозуміти, що відбувається. Почався контрнаступ чи не почався контрнаступ, що йому робити. Оце і є, це ще раз, це там нічого новітнього такого немає. Тактика війни на полі бою з часів ледь не наполеоновських війн суттєво не змінилася. Змінилися засоби враження. А все інше має працювати так, як воно, так як є, ну, в підручниках, в бойових статутах, так як воно має бути. Будь-яка фантазія на полі бою, будь-яка фантазія будь-кого приводить до великих втрат. Бо те, що прописано, чому робити саме так, а не по-іншому.